Продовжуємо говорити про години. Ні. Продовжуємо говорити про години в польській мові. В попередньому відео ми говорили, що таке zegarek, що таке zegar, яка в них різниця. Ми також говорили, як сказати там п'ятнадцять, точніше там дев'ять годин десять хвилин, дев'ять годин п'ятнадцять хвилин і так далі. Ми розібралися з тим, що таке квадранс і так далі. Тепер розбираємося з тим, як говорити про години, коли без десяти, без п'ятнадцяти і так далі. Ми в українській мові кажемо, наприклад, коли у нас дев'ять п'ятдесят, ми кажемо без десяти хвилин десята, або коротко без десяти, без десяти десята, або, ну, як і сказав, коротко, без десяти. Поляки замість нашого без, у них теж є слово без, тільки вони кажуть за. За dziesięć dziesiąta, тобто за десять хвилин буде десята. За десять хвилин десята. За dziesięć dziesiąta. За п'ятнадцять dziesiąta. І нагадаємо, квадранс – це п'ятнадцять хвилин. Одна четверта години – це п'ятнадцять хвилин. Тому слово квадранс. Ну, якби у квадрата чотири кути, так? п'ятнадцять, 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 от і шістдесят хвилин година вийшла. Така логіка. Отже, за квадранс dziesiąta. Це буде означати дев'ять сорок п'ять, без п'ятнадцяти десята. Я сподіваюся, від цифр ось цих всіх, ви цього всього не втомилися, все у вас окей. Ну і якось так. Розбирайтесь і підписуйтесь.